На жаль, тут всі,
Я советовался со всеми,
Що кожен місяць будемо такий концерт
всі
со всеми
собирати.
говорять, вам, вам бажано сьогодні той цирк робити.
советовался, сказали, ничего страшного нет.
Це вам дуже бажано. Але ж ви, але ж
Цирков не было, если б не вы.
Відповідальність повинна бути у всіх.
ви, ви, ви не перекладаєте відповідальність з...
Правильно. В первую, в первую очередь головы.
Да, ні.
А у вас ні.
У вас немає відповідальності.
Тоже есть.
У вас є такі.
Но це пос- э, последствия, понимаете?
Роль Жанни Шкут у корупційній моделі управління Віталія Тарелкіна. Жанна Шкут діяла не як формальний секретар ради чи рядовий депутат, а як ключовий політичний координатор. Інституційно легалізувала сумнівні та корупційно вмотивовані рішення міського голови шляхом їхнього безперешкодного ухвалення радою. Контролювала та утримувала депутатську більшість, забезпечуючи стійкість політичної конструкції Тарелкіна. Виконувала роль гаранта стабільності корупційної вертикалі, виступаючи посередником між мером, депутатами та бізнес-групами. Зберігала і продовжувала практики та кадри з політичної спадщини О П З Ж, навіть після початку повномасштабної війни, що підсилює суспільну небезпеку її діяльності.
А кто не приходил, Жанна Анатольевна?
Ні, так ми письмо можемо побачити? Маємо право його побачити.
Не, не приходили ваши депутаты-то, по сути.
Що значить мої депутати? Що значить мої депутати?
Так дайте нам це письмо посмотреть, почитать.
Давайте так, у нас в різному питання, запитання, виступи. Хто бажає виступити, будь ласка, виступайте.
Не, ну это бред какой-то. Ну вот слушайте, вы секретарь Рады, зарегистрировали письмо официально, э, это, и не, не даете нам про- по- почитать, что вы там написали.
Так ми питання ж задаємо. Давайте то депутатське звернення підтримаємо всі.
Так что, дайте нам письмо посмотреть, почитать.
Ми хочемо репліку. Давайте так, у нас з вами зараз, зараз всі питання розглянуті.
Ну, бред какой-то.
Шкутовий адміністрація штунів!